Трирічний Ярослав не чує від народження. Він народився шестимісячним і довгий час батьки навіть не здогадувалися про слухові проблеми сина. Сьогодні Ярик від волонтерів акції «Від серця до серця» отримав одразу два слухові апарати, які тепер відкриють хлопцю світ звуків. Мама каже, йому це дуже потрібно.
Він навіть от погано чує, але він говорить «мама». Тобто він хоче говорити. Але якби він ще чув, він знав, про що говорити. Він за старшим тягнеться дуже сином. Він все за ним повторює повністю. Але він от дивиться на губи більше, вдивляється. Він от по твоїй міміці, по всьому, от він так от вчиться в нас.
Разом із Ярославом ще п'ятеро дітлахів отримали слухові апарати від волонтерів проєкту «Від серця до серця». Сама акція проходить вже ввосьме. У Рівному минулоріч назбирали трохи більше двадцяти шести тисяч гривень. Цих коштів, на жаль, не вистачило на придбання спеціальної апаратури для лікарні, проте на них закупили дев'ять слухових апаратів, які роздали дітям. Цього року рівненські волонтери вирішили не пасти задніх і назбирати у рамках акції один мільйон гривень.
Це величезна сума, але якщо статистично сказати, що якщо команда хоча б попрацює з управлінням освіти, молоді і спорту, і ми донесемо в школи всі інформацію про акцію, то це зовсім реальна цифра.
Ці кошти під час проведення дев'ятої благодійної акції «Від серця до серця» збиратимуть для потреб дітей, що мають проблеми із зором. Представники фонду планують облаштувати у Києві спеціальний кабінет, де неінвазивними методами лікуватимуть косоокість. Також за порадою місцевих лікарів закуплять спеціальне обладнання для рівненських лікарень. Тому організатори звертаються до усіх мешканців області приєднатися до акції та стати благодійником чи волонтером. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.